Вітаємо! Черговий інформаційний випуск на телеканалі «Поділля Центр». Для вас працюють ведуча Ольга Безуля та сурдоперекладач Ольга Рибак. Допомога армії заради перемоги. Військових, які захищають нашу країну від терористів, завзято підтримують жителі краю. Допомагають хто чим може – грішми, одягом, засобами захисту та військовим спорядженням. Свій вагомий вклад у забезпечення наших бійців необхідним оснащенням зробила приватна хмельницька науково-технічна фірма «Союз».
У надто складний для країни час, а передусім для тих, хто мужньо захищає батьківщину від непрошених гостей на Сході, будь-яка допомога на вагу золота, особливо коли йдеться про оснащення. Постійний зв'язок з військовими тримають працівники Хмельницької науково-технічної фірми, які неодноразово передавали бійцям необхідне.
Передали міні-електростанцію, допомагали, закупляли фонарі, одежу. В дальнішому ми маємо обладнати для військових це так, баню таку. Потім і, і ще звернулися ось на днях, щоб ми передали ще одну електростанцію, десь буквально на, на днях. Я думаю, що це ми зробимо і передамо.
Цього разу благодійники передали хмельницьким військовим дві нові портативні радіостанції, адже обладнання, яке є, ще з часів Радянського Союзу.
Ці радіостанції портативні дуже важливі, тому що, можна сказати, без зв'язку нема перемоги. От, і вчасно передана інформація спасе не одне життя.
Доречність нового обладнання підтверджують військові.
По-перше, воно тяжке. По-друге, вже ті характеристики, які вимагає сучасний бій, їх вже нема. Це прихованість, по-перше, по-друге, дальність зв'язку, і, ну, вага радіостанції не має, має немаловажну роль.
Дай Бог, щоб її приміняли більше в мирних цілях, якщо військово, військово, як в військовій ситуації. От. І тому що ця війна, вона нікому не, не потрібна.
Світлана Золота, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Кому з нас не доводилося бути свідком того, як людина непритомніє на вулиці чи в громадському транспорті? Навколо бідолахи збирається натовп, проте часто густо допомогти на ділі мало хто вміє. Тим більше, якщо зупинилося серце чи немає дихання, людина просто може померти на очах у перехожих. Чому ж очевидці залишають потерпілого без допомоги? Найперша причина, констатують фахівці, брак елементарних знань та спеціальних навичок. Про першу долікарську допомогу, яка рятує життя. Далі у сюжеті.
Незвертаючи уваги на те, що офіційна медицина ніколи не схвалювала практику самолікування, вона завжди вітала надання хворим першої допомоги. Пов'язано це з тим, що лікар, яким би кваліфікованим він не був, не завжди під рукою. А вирішальними зазвичай є перші хвилини або навіть секунди після нещасного випадку. Тому для кожної людини дуже важливо вміти надати першу долікарську допомогу.
Важливо для кожної людини це вміти, для сім'ї вміти, тому що завжди десь бувають люди в якихось ситуаціях. Ми буваємо на пляжах, бачимо не раз, як топиться людина і не знають витягнути, не знають, що з нею робити. Ми буваємо свідками аварій всяких, коли теж з'їжджаються, всі, всі керують, чекай міліцію, чекай швидку, бояться чого? Не нашкодити. Але як людина вміє це робити, впевнена в собі, вона починає робити і навіть керує іншими. Піднесіть, накладіть шину, перев'яжіть, давайте масаж робити. Це прості речі, яка по-нормальному повинна вміти кожна людина.
Тепловий удар, утоплення, опіки, травми при Д Т П, зупинка серця – усе це може статися на ваших очах. І в такі моменти саме у ваших руках найцінніше, що може бути – життя людини.
Минулого року я зі своїм сином, у мене син лікар, їхали в електричці, людина втратила е, свідомість і зупинилось серце. І я, ви знаєте, я гордий тим, що я виховав такого сина, моя сім'я, у мене дійсно аж сльози вийшли, коли він на моїх очах професійно спас людині, йому аплодував весь вагон. От. Ми знаємо тільки, як його звати, Міша, більше нічого. І він фактично, якби там не було от нас, він був би помер, тому що зупинилось серце.
До слова, півроку тому під час футбольного матчу півзахисник динамівців Олег Гусєв опинився у нокауті. В нагоді став суперник, грузинський легіонер дніпропетровців Джаба Канкава. Саме він виявився спритнішим за всіх і надав першу допомогу Гусєву. На думку медиків, якби перша долікарська допомога не була надана так вчасно, з футболістом могло б статися непоправне. При наданні першої долікарської допомоги треба керуватися такими принципами: правильність і доцільність, швидкість, продуманість, рішучість. Та найголовніше – не розгубитися, діяти без паніки. Навчитися цьому можна на курсах першої долікарської допомоги. В Україні та в області азам порятунку безкоштовно навчають у Товаристві Червоного Хреста України.
Ця програма започаткована в нас в Україні вже другий рік, на Хмельниччині вона працює перший рік. Але за один рік, ну будемо казати так, з місяця травня вона в нас серйозно працює. Ми навчили за цей час тренера, і в нас є свій тренер. І тренер вчить інструкторів, інструкторів.
Інструктор по дванадцятигодинній програмі навчає населення. Всі бажаючі можуть прийти і пройти цей курс навчання. Ми даємо сертифікат європейського зразка.
А ще навіть рік тому на вміння людей рятувати себе самотужки мало хто звертав увагу. Нині ж у час воєнної агресії надання першої медичної допомоги набуває особливого значення, кажуть фахівці Червоного Хреста. Богдана Юсупович, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Йдеться, буде.
На автошляхах Хмельниччини тривають роботи з нанесення дорожньої розмітки. Від неї залежить безпека руху не менше, ніж від якості дорожнього покриття чи дорожніх знаків. Виконує роботу державне підприємство «Хмельницький облавтодор» на замовлення служби автомобільних доріг у Хмельницькій області. Розмітку поновлено на двохсот шістдесяти кілометрах доріг державного значення. Ще на тисячу кілометрів обіцяють нанести фарбу найближчим часом. Піротехніки знищили двадцять шість вибухонебезпечних предметів. Їх знайшли у Трибухівцях Летичівського району, коли проводили земельні роботи. Там лежали сімнадцять артснарядів та дев'ять підривників часів Великої Вітчизняної війни. Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області знищили небезпечні подарунки війни у спеціально відведеному для цього місці. двадцятого вересня в Вовковинцях Деражнянського району відбудеться перший на Хмельниччині конкурс виконавців на двохрядній хроматичній гармошці. Активну участь в організації «Подільської гармошки» беруть працівники управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації та обласного відділення Національної музичної спілки. Дочекайтесь новин від синоптиків. Побачимось.
десятого вересня, за прогнозами синоптиків, на Хмельниччині передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінного напрямку три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря в області вночі три-тринадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять три двадцять вісім вище нуля. У Хмельницькому вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти п'яти двадцяти семи градусів тепла. У наступні чотири доби істотних змін синоптики не передбачають.